Одного разу ми пішли за хлібом. Як сьогодні ми згадували перед початком служіння, що в Тростянці пекли хліб. І потрібно стояти було в черзі 3-4 години, слякоть, холодно. Я пам'ятаю, брав дітей, тому що давали по пів хлібинки, а людей багато, кожен хоче їсти. І ми вдвох, втрьох ішли і стояли в черзі, щоб нам отримати хліба. І пам'ятаю, що ми одного разу так стояли, дуже замерзли. А потім я підходжу, і ми отримали по пів хлібинки. І я підійшов до старшого, той, що там завідував цим всім ділом, і говорю: а не можна було б якось з вами домовитися, щоб взяти муки? І я пастир церкви, і в церкві ми будемо пекти хліб. І будемо роздавати тим, хто рядом живе, люди, сусіди. І це не в центрі міста, там, де не так просто стояти, тому що танки їздили, обстріли були. І говорю, це так дужче на окраїні. Чи не можна було б? І знаєте, що він відповів? Я дам муки. Займайтеся цією справою. Беріть машину, приїжджайте. Скільки муки? Я говорю, для початку хоча б 2-3 мішки. Приїжджайте. І я з таким, а це вже було під вечір, я з таким, знаєте, з радістю додому прибігаю, зараз машину беру і їду по муку. А ви знаєте, в той час машину їздити дуже тяжко, нельзя. Тому що багато снайперів, багато людей сиділи, які стріляли, вбивали, і це було просто дуже рисковано. І пам'ятаю, що я прибігаю додому, машина «Ланос». Я заїхав у двір, ми машину поставили так під ворота, щоб не було видно з дороги, що у нас машина. Тому що забирали машини, тому що зламували замки і машини уганяли. Я так під забор поставив, щоб ніхто не бачив. Але до цієї машини, це вже було так темніло. І я до машини, а машина не заводиться. Та що ж таке? Я хочу муки взяти, бо це на той час десь продукти чи мука, всі магазини розграбовані, нічого нема ніде. А тут дали добро, мука. І я не можу машину завести. Але в гаражі наступна машина. Думаю, щас до тієї машини. Гараж узенький, так машина заїжджає, бочком виходиш, узенький гараж. До машини два колеса спущені. Ну що робить? Накачать нема як. Нема, даже, дійсно, що, як, нема можливості. Ще одна машина, захована подальше, не в нашому дворі була. Я до тієї машини, але та машина надійна машина.
Свіженька, хороша. І я до тієї машини, я прибігаю, думаю, зараз беру машину і їду по муку. Коли приходжу до машини, акумулятор сидить, машина не заводиться. Я ж приїхав, поставив машину, все добре, машина не заводиться. Як ви думаєте, які до мене прийшли мислі? Господи, Ти не даєш нам благословіння. Нема можливості нам їхати. Я приходжу додому і говорю, ніякої муки і ніякого хліба пекти ми не будемо. Бог не дає можливості. Я впевнено знаю, що Бог зупинив, тому що виїжджати це вкрай було дуже, ризиковано для життя. Могли б будь-який час просто вбити. І Бог так зробив, щоб ми нікуди не виїхали, щоб ми не поїхали по муку. І я так зупинився, залишився, але перед цим уже в одних других спросив, зв'язок не працював. Я в одних других спросив, якщо буде мука, будемо пекти хліб, найдемо де? Да, принесемо, все зробимо і будемо пекти. Але я зрозумів, що ні. Закінчилась окупація, пройшов час. Я підходжу до цієї машини, яка була в мене в дворі, якою я їздив, Ланос. Я підходжу до машини, навіть трошки не так. Я подзвонив до майстра, який ремонтує машини. І говорю, в мене стартер не працює, машина не заводиться, можна вам привезти відремонтувати? Він говорить, тяни. І я підходжу до машини, там, де стартер не працював, і відкрив ворота, відіпхнув її трошки в двір, щоб відкрити ворота. І коли відкрив ворота, хотів вірьовкою зацепити, витащити з двора і вести до майстра. Але, думаю, попробую як. Гурк, з півоборота завелася. Стартер працює. Що це не Бог? Це Бог. Бог мене в той час не допустив. Тому, друзі, довіряємося Богу. Наше життя ми повинні в руки Божі віддавати. Говорити, Господи, благослови, допоможи. Якщо ні, Бог знає, як зупинити і не допустити. Тому що Він все може. Він всемогутній Бог.